Доби. Сьогодні у нас буде розпаковка рослин від пана Олександра Денисюка з Краматорська. Я дуже сильно рекомендую його, тому що в нього рослини по демократичним цінам, сукуленти і решта кактусів від 30 гривень. Всі рослини підписані, розмір горщика є, великий асортимент, найдешевші ціни, і це просто прямий донат східним областям. Це прифронтове місто 30 км від фронту. Він не рекламує ніде свої рослини, так дуже мало в нього реклами, і я ось так хочу йому допомогти. Я замовив в нього лофофори по 30 гривень штучка. Дифузи лофофори, вони маленькі, 8 мм в діаметрі. Посилку отримали мої рідні, дещо розпакували, тому рослини будуть не так, як він їх пакував, але думаю, ви зрозумієте, що я хочу вам показати. За коробку ви платите на пошті самі, він лише ось так пакує. Це папер, пакет і кактуси. Ну, все як звичайно. Думаю, не буде ні в кого проблем з цим. У мене є проблеми з вирощуванням, але дивіться, які пупсики. П'ятерочка. 5-8 мм. Ось такі сіянці я завжди купую, тому що в мене вони чудово ростуть, коли їх саджу. Оп, приберу нігті, тому що багатьом не нравиться мої некультурні нігті. Але я живу в частному секторі, тому в мене завжди, коли я працюю з ґрунтом, ось такі нігті. Дивіться, яка красота. Горошинки, да? Так само, я колись брав свої рослинки ось такими пупсиками. А цей пакунок запечатаний. Дивіться, степлером пропечатаний. Зараз допоможу собі. Ось. Просто ви подивіться на ці чудові екземпляри за таку ціну. Ну, ви ніде дешевше не знайдете, я просто в цьому впевнений. І там є багато дуже таких цікавих рослин по демократичним цінам. І ця людина активно підтримує Україну, що саме найголовне. Ну, просто подивіться. Красота. 8 мм. Він писав оголошення. Як от таке не взяти за 30 гривень? Ну, це просто скарб для мене. Це моя слабкість. Ось таку жменьку я їх взяв.
Тому я рекомендую в нього купувати рослини, в нього великий асортимент, можливо, щось цікаве, незвичне, запитуйте, цікавтесь. Також він час від часу продавав ґрунт, зараз в зв'язку з військовими діями він не продає ґрунт. Але з часом надіюсь, що все буде добре і буде продавати. Ось такий маленький короткий відеоогляд я хотів вам показати. Всім дякую за увагу. До скорої зустрічі. Па-па.